Дрібна формальність може в одну мить перекреслити вашу поїздку за кордон з дитиною, кажуть прикордонники. Відтак радять заздалегідь подбати про виготовлення усіх необхідних документів на неповнолітнього мандрівника. Хоча туристичний сезон лише починається, таких прикрих відмов вже є безліч, резюмують стражі кордону.
В межах Львівської області майже 80 відмов, да, за 5 місяців. И это 80 конфликтных нестандартных ситуаций, когда сльози, діти плачуть, мами, а хуже того, якщо не мама, а якийсь поручитель, якийсь везе дитину. Ну, чесно кажучи, неприємна ситуація.
Насамперед, під час перетину кордону з дитиною необхідно виробити для неї проїзний документ. Він не потрібен лише під час виїзду в Росію. Це єдина країна, в яку неповнолітніх ще пропускають за довідкою про народження. Також необхідні додаткові дозволи, коли з дитиною держрубіж перетинає лише один з батьків.
Якщо батьки слідують обоє, значить доручень на вивіз дитини не потрібно. Якщо слідує один із батьків, значить необхідно обов'язково нотаріально засвідчене доручення на право вивозу дитини за кордон, в якій вказується країна і термін, в який можна вивезти дитину.
Особливе доручення потрібно в тому випадку, коли один з батьків під час перетину кордону дитиною з іншим знаходиться в іноземній державі, скажімо, на заробітках. В цьому випадку цей дозвіл має бути завірений не в нотаріуса, а в консульській установі тієї країни, де перебуває тато чи мама, і переданий родичам. Без доручення перетнути кордон дозволено, якщо є свідоцтво про смерть одного з батьків, рішення суду про позбавлення батьківських прав тата або мами, або ж судовий вердикт про визнання другого з батьків безвісти пропавшим чи недієздатним.